Опівніч в Україні час підбивати підсумки доби. Для вас працює Лілія Налягака. Одеса в вогні. Зараз місто перебуває під масованим ударом безпілотників. Голова Одеської ОВА Олег Кіпер повідомив про трьох людей, що дістали поранення. Серед них неповнолітня дівчина. Є пошкодження цивільної інфраструктури, зокрема житлової багатоповерхівки, торгового центру та магазинів. У низці районів Одеси аварійні відключення світла. В Запоріжжі в результаті обстрілів пошкоджені приватні будинки, поранена дитина. Про це повідомив очільник Запорізької ОВА Іван Федоров. Повідомляють про потужні вибухи в Сумах. Тривога у Києві та області також пов'язана із загрозою ворожих БПЛА, зазначають у повітряних силах ЗСУ. Актуальну мапу тривог ви бачите на своїх екранах. Подбайте про власну безпеку, перебувайте в укритті до відбою. Саме зараз нові групи ворожих ударних БПЛА заходять в повітряний простір Київської, Сумської, Черкаської та Запорізької областей. Понад 4700 обстрілів населених пунктів та позицій наших військ здійснив ворог протягом минулої доби, повідомляє Генштаб. На Покровському напрямку українські захисники відбили понад 50 атак та звели на нівець численні спроби загарбників просунутися вперед на Харківському, Торецькому, Новопавлівському та інших напрямках. На Курщині відбулося 16 боєзіткнень. Піротехніки ДСНС і далі розміновують територію Миколаївщини. З початку повномасштабної війни сапери знешкодили понад 27 тисяч вибухонебезпечних предметів. 890 тисяч гектарів землі досі потенційно небезпечні. Докладніше про роботу піротехніків у матеріалі Єлизавети Кротик.
У 2022 році територію Миколаївської області масово обстрілював ворог. Боєприпаси знаходять і досі. Приміром, у парковій зоні Миколаєва піротехнічні розрахунки виявляють касетні бойові елементи.
Незважаючи на довготривалий час робіт над очищенням території Миколаївської області від вибухонебезпечних предметів, залишається ще багато місць, які не можна відвідувати цивільному населенню, які забруднені вибухонебезпечними предметами. Нашим піротехнічним розрахунком сьогодні виявлено та знешкоджено 4 касетних боєприпаси КОБ-3Б30. Вони несуть дуже велику загрозу населенню тим, що вони самі по собі небезпечні, є осколкове ураження і в них є самоліквідація.
Сапери Миколаївщини допомагають групи ДСНС із Черкас, Запоріжжя та Одещини. Над розмінуванням всіх територій області працюють понад 1000 фахівців та 19 роботизованих машин.
З початку російської агресії піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено і знищено Понад 27 тисяч вибухонебезпечних предметів, обстежено територію понад 11 тисяч гектар. Наразі працюють на Миколаївщині 8 піротехнічних розрахунків, 2 медичних розрахунки, а також механізований розрахунок на машині МВ-10.
Серед вибухонебезпечних предметів сапери виявили та знешкодили 89 авіабомб.
Якщо ми кажемо про потенційно небезпечні території, то це приблизно 890 тисяч гектарів в 19 територіальних громадах Миколаївської області. З 890 тисяч ми можемо казати про 543 тисячі гектарів обстежених земель, і відповідно ми кажемо, що залишилось орієнтовно 347 тисяч гектарів ще обстежити, які входять до території Кінбурнської коси, орієнтовно 14 тисяч гектарів Миколаївської області.
Цього року також планують очистити від вибухівки понад 11 тисяч гектарів сільськогосподарських земель. Наразі вже обстежили 2455 гектарів, розмінували понад 1000. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Без нафти, а тепер іще й без ракет. Українські дрони масово нищать ворожу паливну та військову інфраструктуру. Лише цього тижня після візиту БПЛА росіяни не можуть ані виробляти нову, ані навіть перекачувати вже готову нафту. Від удару досі оговтуються Туапсинський НПЗ і пункт перекачки у станиці Кавказька. А в Саратовській області цілодобовий шум. Детонують невикористані ракети Х-101, які найпевніше Росія готувала для майбутніх атак по Україні. Жителів прилеглих селищ вивозять із зони лиха. На цьому, стверджують у Києві, сюрпризи для ворога не закінчилися. Деталі в сюжеті Анни Басової.
Снова летит. Господи, как же это страшно.
Такими словами жителі Краснодарського краю зустріли перелітні дрони. В ніч на 19 березня ті завітали в гості до нафтоперекачувальної станції в місті Кропоткін. Влада, як водиться, звітує про бездоганну роботу ППО та незначні пошкодження від падіння уламків. Місцеві жителі їхнього оптимізму не поділяють.
Смотрите, горят как.
Зрештою, те, що українські дрони влучили в ціль, визнали навіть у російському МНС. Пункт перевалки нафти у станиці Кавказькій повністю зупинив роботу. Персонал евакуювали. Трубопровід, що з'єднує резервуари між собою, прийняв удар на себе. А вогонь, що спочатку горів на 20 квадратних метрах, нині охопив у 85 разів більшу площу. Пожежі присвоєно четвертий ранг складності.
А так вило цієї ночі в небі над Саратовом. Щойно зійшло сонце, стало видно причину і наслідки. Величезний стовп густого чорного диму здійнявся над аеродромом Енгельс. Саме звідси регулярно злітають ворожі бомбардувальники обстрілювати українські міста й електростанції. Однак пожежа – не найбільше зло для місцевих. Ось така симфонія лунає від 4-ї ранку, з чого Центр протидії дезінформації робить висновок. Найімовірніше, дрони СБУ та ССО вразили склад ракет Х-101. Тим паче, що й минулорічні супутникові світлини демонструють – ракети з бойовими частинами агресор зберігав просто неба. Згодом влучання у ворожі боєприпаси офіційно підтвердив і Генштаб ЗСУ. І неофіційно ті, хто живе обабіч аеродрому.
Все, блядь. Разбомбило, разлетелось все. Короче, кухня от кухни тоже что осталось.
Загалом за останні дні українські дрони демонструють неабияку продуктивність. Тиждень тому ударну силу дронів СБУ, ГУР, ССО та сил безпілотних систем відчув на собі московський нафтопереробний завод. Лише він один переробляє до 12 мільйонів тонн нафти на рік. І це більше, ніж сумарне споживання кремлівських друзів Словаччини та Угорщини. А це наслідки нещодавньої атаки на Туапсинський НПЗ. Його виробничі потужності аналогічні зі столичним. А ще 90% його продукції – газу, дистиляту і дизельного палива – йдуть на експорт. Точніше, йшли. І якщо на Москву летіли сотні українських БПЛА, чим били по Туапсе, достеменно невідомо й досі. За однією з версій Україна застосувала власну крилату ракету «Нептун», точніше, наземну її версію. Модифікована для застосування на суходолі, вона здатна долати до 1000 кілометрів, йдеться у дописі президента Володимира Зеленського. Окрім того, вже пройшли випробування й вітчизняного далекобійного дрона дальністю 3000 кілометрів. У бою їх поки не застосовували. Та в теорії такі БПЛА дають шанс дотягнутися до Новосибірська. Тож у потенційній зоні досяжності ЗСУ – Омський НПЗ. Донедавна найбільш далекою була атака на аеродром Оленья у Мурманській області. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Лідери європейських країн та Канади зустрінуться в Парижі наступного тижня. Мета зустрічі – обговорення позиції щодо України та вимог до укладання миру. Про це повідомило агентство Bloomberg. Європейські союзники Києва намагаються долучитися до мирного процесу після того, як США розпочали переговори безпосередньо з РФ та Україною.
Раніше військові офіцери країн коаліції охочих зустрілися у Лондоні, щоб обговорити плани щодо відправки до України міжнародних сил. Китай стрімко нарощує свій військовий потенціал у космосі, прагнучи дістати можливість для знищення американських супутників у разі майбутнього конфлікту. Про це йдеться в новому звіті розвідки космічних сил США. За їхніми даними, за останні 10 років кількість космічних операцій Китаю зросла у понад 6 разів. Україна володіє супутниковим флотом, який налічує 1060 апаратів. Згідно з прогнозом, КНР перебуває на шляху до того, щоб до 2045 року стати панівною космічною державою у світі. У НАСА припускають, що Китай маскує свою військову присутність у космосі за допомогою цивільних програм, може претендувати на частину космічного простору як на власну територію, а одного дня здатен навіть захопити місяць. Всесвітній рейтинг щастя вже восьмий рік поспіль очолює Фінляндія. Місця у цьому списку країни займають відповідно до трирічного середнього показника оцінки якості життя кожною групою населення. Фахівці використовують такі фактори, як ВВП на душу населення, очікувана тривалість здорового життя, а також наявність людини, на яку можна покластися, відчуття свободи, щедрість і сприйняття корупції. Замикають п'ятірку лідерів рейтингу Данія, Ісландія, Швеція та Нідерланди. На цьому я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. Ну а єдиний марафон триває цілодобово. Тихої і безпечної нам усім ночі.